Хто проявиться у вашому житті найближчим часом? Так. Хто проявиться? Людина мчить ваше життя, чоловік. Молодий, можливо, цей чоловік молодший за вас. Дуже мчить, спішить, хоче вас побачити. А, і він має свій план. У нього багато планів на вас. А, ну, це поки що для вас таємниця, ви цього не бачите, ви цього не знаєте, доля приготувала вам. Що ще проявиться у вашому житті? Якась перемога вас чекає. Щось вам вдасться. Ви та людина, ви щасливчик, ви будете відчувати оце щастя. А велике щастя йде до вас як перемога і себе, і перемога над собою, коли ви будете знати, я це змогла, чи я це зміг, ви будете на коні, вам аплодуватимуть. Тут людина дуже щаслива, як здійснення мрії, але ця мрія, а, яку ви самі як зробили, ви самі це створили. От проявиться як а, ваша така сила волі, коли ви самі себе похвалите. І вам буде дуже-дуже радісно. Так, що ще проявиться? В якийсь момент радість, в якийсь момент навіть вам буде така радість, яка межує із сумом, коли ви пройшли цей шлях, згадуєте, як цей шлях ви проходили, і зараз ви маєте результат. І вже, якби оглядаючись назад, вам здається, а, так було ж класно, хоч було важко, як я переживав, чи як я переживала, як я хвилювалася, мені здавалося це неможливим. І зараз ви будете радіти наповну. У вас буде повна чаша радості, це збір урожаю, це кохання, це радість. М-м. Подивіться, карта закохані. Кохання прийде в ваше життя. Ви відчуєте оцю радість, оцю наповненість.